Скажімо так, місцеве самоврядування – це ж не тільки депутати, це представницький орган. І, скажімо, дуже багато залежить, максимально залежить від виконавчих органів, які створені, і наскільки вони продукують, наскільки вони професійні, компетентні, які вони готують рішення. А рішення, які звернення приходять від громадян, це одна частина, тобто по зверненнях, а друга частина, наскільки спроможний цей орган місцевого самоврядування зреалізовувати розвиток в різних напрямках своєї громади. Тобто і бачити розвиток економіки, і бачити розвиток соціальної сфери, але знову ж таки повертаюсь до того, що баланс повноважень, на які є ресурси. І, звичайно, що ми от в містах обласного значення ми бачимо цю результативність. Та? Тобто, що там результативно цей орган місцевого самоврядування виконує свої повноваження, надає послуги і поступово.
А що саме ви вкладаєте в поняття результативність, говорячи про результативність? В чому вона вимірюється?
Ну, уже в економічному розвитку, та, в тому, які результати, да, от в розвитку тієї ж самої середньої освіти, за що відповідає, за, скажімо, навіть медичну допомогу, просто величезна різниця, якщо ви побачите, які лікарні в містах обласного значення і які в райцентрах. Да, наскільки в райцентрах це не міста районного значення, а райдержадміністрації відповідають за заклади медичні, в якому стані поліклініки, і лікарні, і міста обласного значення, тому що це той орган влади, знову ж, я повторююся вже в тому ролику, який ми сьогодні дивилися, дійсно влада, яка найближча до людей і відповідальна перед людьми. І скарги надаються, знову ж, на ці послуги саме в цей орган, і виділяються кошти, і впливають тут ті ж самі депутати тоді. Додатково навіть, не тільки по там формульним розрахункам, а навіть якщо громада має і якщо вона економіку розвиває, то в містах обласного значення дійсно є ці ресурси. І вони розподіляються і додатково на освіту, і на соціальний захист, і на охорону здоров'я. Тому ми говоримо, що це дійсно розвиток краще, ніж районних центрів і от міст районного значення.
Тому от відповідальність, ми вже говоримо, що відповідальні і міста районного значення. Але, так як каже пан Анатолій, треба пояснювати мешканцям, що от ідуть до міського голови, а він говорить, а це не моє повноваження і гроші не в мене. Так? Тобто ми можемо з вами тільки разом написати листа, там, звернення до райадміністрації чи там ще десь кудись вище про те, що у нас в такому поганому стані там лікарня чи поліклініка, чи там в школі тече дах, то орган місцевого самоврядування міста районного значення не може в школі поремонтувати того даху.